Навесні тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Стамбул, столицю Осяйної порти, надходить тривожна звістка. Кримський хан повідомляв султану, що північні кордони мусульманської імперії знаходяться у великій небезпеці. На Дніпрі і його притоках Ворсклі і Псьол козаки будують бойові кораблі. Ворожі Криму війська зосереджують свої сили для нападу на турецькі фортеці Азов і Очаків. Розуміючи всю небезпечність свого становища, хан Девлет-Гірей просить у султана військ і допомоги флоту. У той же час султанський диван отримує інформацію від Сулеймана Бея Вульчетрина та комендантів турецьких фортець Кафи і Азова про те, що на кордоні Кримського ханства Дмитрашка розпочав військові приготування. Дмитрашкою турки глузливо називали українського князя гетьмана низових козаків Дмитра Вишневецького, єдиного противника їхньої імперії, що наважився засягати на отоманське володіння тоді, коли непереможні армії султана султанів не мали собі рівних на полях битв. Хто ж він був, цей зухвалий лицар української землі, що, виборюючи волю для свого народу, стривожив самого турецького султана, став всенародним улюбленцем, батьком народу і увійшов в історію під іменем Байди. Байди Вишневецького, як засновник Запорізької Січі і перший гетьман українського козацтва. Дмитро Іванович Вишневецький походив із знатного роду литовського князя Гедиміна, родовід якого ведеться ще від древньоруських князів. Народився Вишневецький у тисяча п'ятсот сімнадцятому році, ймовірно, восьмого листопада, в день святого Дмитра. Як і більшість прикордонних шляхтичів, він починає свою кар'єру із звичайного панського козакування. У тисяча п'ятсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках під головуванням Бернарда Претвича Вишневецький бере активну участь у походах на Очаків, форпост Османської імперії, де здобуває собі славу як рішучого та відчайдушного борця проти татарської загрози. А вже у тисяча п'ятсот п'ятдесятому році козаки обирають Вишневецького своїм гетьманом.
Він походив із знатного роду Гедиміновичів, але таке життя простого шляхтича його не приваблювало. І тому він хотів військових звитяг.
Дмитро Байда Вишневецький, він спочатку був старостою, призначений польським королем і литовським князем, старостою Великого князівства Литовського на Черкащині, і організовує загони, а потім він перетворюється на такого місцевого такого місцевого короля, можна навіть сказати, який не слухається тих вказівок, які надходили з Вільнюса чи з Варшави. І він зі своїми загонами з козаків, які він організовував, він ходить у походи.
У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році за рекомендацією Бернарда Претвича великий князь Литовський Сигізмунд другий призначає Вишневецького старостою міст фортець Черкас та Канева. З цього часу оборона від татарських набігів стає його офіційним обов'язком. Проте Вишневецький сприймає цю задачу як справу власного життя. Він планує створити політичний союз польсько-литовської держави та Москви для організації відсічі турецько-кримської агресії. Об'єднавши розрізнені козацькі ватаги, Дмитро Вишневецький вирішує втілити в життя давню ідею колишнього старости Євстафія Дашковича спорудити за Дніпровими порогами форт, що мав стати заслоном від татарських вторгнень.
І слід відзначити, що тоді кордони держави Речі Посполитої, а саме туди входила більшість українських земель, дуже страждали від татарських набігів. І завжди стояло питання того, щоб якось убезпечити ці кордони. І різні українські діячі висували свої проекти по цій безпеці. Одним з перших Євстафій Дашкович ще в тридцятих роках шістнадцятого століття висловив такий проект, щоб побудувати укріплення, які були розташовані за Дніпровими порогами. Але тоді цей проект польський уряд не зрозумів і все так і залишилось нереалізованим.
Для здійснення свого задуму Вишневецький звертається за допомогою до короля, але той, побоюючись зіпсувати стосунки з Кримом, що тоді вважався союзником Великого князівства Литовського у боротьбі проти Москви, відмовляє князеві і намагається стримати його дії. Не отримавши підтримки з боку уряду, Дмитро Вишневецький у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому, заручившись підтримкою своїх козацьких загонів, на власні кошти розпочинає будівництво на острові Мала Хортиця на Дніпрі за порогами першої козацької фортеці – Січі, а на річках Ворскла і Псьол, подалі від можливих татарських набігів, перші верфі для будівництва байд або чайок, бойових кораблів, на яких козаки здійснювали військові операції на воді.
Він обрав собі для будівництва укріплень острів, який зветься Мала Хортиця, пізніше став ще зватися Байда, і збудував там укріплення. Це відбулося десь між тисяча п'ятсот п'ятдесят третім і тисяча п'ятсот п'ятдесят шостим роками. В усякому разі відомо, що в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Ці укріплення вже існували.
Це був дерев'яний замок із земляними дерев'яними укріпленнями, але досить потужний, тому що ми знаємо, коли атакував цей, атакували ці замки близько двадцяти тисяч татар на чолі з ханом Гіреєм у середині шістнадцятого століття, то цей замок вистояв.
Улітку того ж тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року Вишневецький несподівано залишає Малу Хортицю і з великою частиною свого війська відправляється до Стамбула, де на протязі півроку служить султанові Сулейману Першому. Мотиви цього вчинку досі чітко невідомі. Або Вишневецький, не маючи достатньої підтримки від уряду, намагався справити на нього відповідне враження, або він прагнув налагодити добрі стосунки з султаном, щоб через нього мати вплив на кримського хана. Вплив на уряд Великого князівства він таки справив. Придворні кола сильно стривожились, побоюючись, що Вишневецький наведе турків на Україну. Після повернення з Туреччини Вишневецький одержав вже формальне доручення тримати оборону проти татар у закладеній їм фортеці. Мобілізувавши козаків із селян Канівського та Черкаського старост, Вишневецький довершує її будівництво. Проте він і надалі міг розраховувати лише на власні сили.
Отже, вивівши кілька тисяч козаків на Малу Хортицю, на ці укріплення, Дмитро Вишневецький звідти вже здійснював контроль за цією територією і звідси організовував походи проти татар.
Прагнучи об'єднати всі антитатарські сили, Вишневецький зав'язує стосунки з московським царем Іваном Грозним. Скориставшись сутичкою між Кримським ханством і Москвою, князь схиляє царя до спільного військового походу на Крим. Іван четвертий охоче йде йому назустріч, і навесні тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року разом з московським загоном на чолі з дяком Ржевським Вишневецький здійснює напади на кримські міста Аслан-Кермень і Очаків. Похід тривав до початку літа і був успішним. Ці міста були здобуті. Козаки захопили табуни коней, стадо худоби, а також багато полонених і рушили назад. Відбивши вогнем з рушниць погоню, очолювану Калгою, вони безпечно дісталися Черкас. Восени того ж тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року Дмитро Вишневецький вже власними силами здійснює напад на Аслан-Кермень, де захоплює багату здобич, в тому числі і велику кількість гармат, які князь перевозить до Хортицької фортеці.
Розгніваний зухвалими нападами Вишневецького на свої володіння, кримський хан Девлет-Гірей в травні тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року на чолі з великим військом нападає на Хортицю і протягом двадцяти чотирьох днів тримає її в облозі, але взяти острів йому так і не вдається. Хан змушений був відступити. Проте вже влітку, заручившись допомогою корпусу турецьких яничар та молдавського війська, Девлет-Гірей знову приходить на Запоріжжя і таки перемагає Вишневецького. За чотири місяці відчайдушної оборони фортеці у козаків закінчились продовольчі запаси, і князь Дмитро разом з військом був змушений залишити свій острів. Татари укріплення зруйнували.
Вишневецький відбив кілька татарських нападів у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році, відбивав він напади і в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому. Але в жовтні п'ятдесят сьомого року цей наступ хана Девлет-Гірея був такий потужний, що козаки змушені були залишити острів. Вони сіли на човни і вже спустилися на територію Великого Лугу. Саме там і були потім розташовані більшість запорозьких січей.
Наступного року український князь у відповідь на напад хана домовляється з московським царем про черговий спільний похід на Крим. Влітку Вишневецький на чолі тридцятитисячного союзницького війська оволодів Перекопом. Протягом тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого — шістдесятого років за дорученням Івана Грозного він здійснює декілька нападів на одну з наймогутніших турецьких фортець Азак, сучасний Азов. На допомогу турецькому гарнізону прибула найсильніша ескадра з семи кораблів та добірні яничарські війська. Посилювалися фортифікаційні споруди, стягувалися додаткові сухопутні підрозділи. І хоча князю так і не вдалося оволодіти містом, великого жаху на всю імперію османів він все ж таки нагнав. У листопаді ж, як сповістив Велику султанську раду кримський хан, Вишневецький здійснив напад на таманські землі та на місто Кафу. Цей напад супроводжувався ще й з повстанням черкесів. У зв'язку з тим, що татарам усе ж таки вдалося зруйнувати Хортицький замок, князь Гетьман у тисяча п'ятсот шістдесят другому році закладає будівництво нової козацької фортеці. Воно було розпочате на монастирському острові, що розташувався відразу за Дніпровими порогами. Проте неспокійний бунтівний норов не давав змоги Вишневецькому довго перебувати на одному місці. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році він організовує черговий похід українського козацтва, тепер уже до Молдавського князівства, яке на той час було вотчиною Османської імперії. Сюди його запросили опозиційні місцеві бояри як одного з претендентів на господарський трон, зважаючи на те, що серед його далеких родичів були і молдавські правителі.
Під час походу він занедужав. Безпорадний, він був зраджений волоськими воєводами, захоплений ними і доставлений султану в Стамбул. За хронікою Мартина Бельського, козацького гетьмана в Галаті після нелюдських мук скинули з фортечного муру на гак. Так на древніх ще візантійських мурах у Стамбулі героїчною смертю загинув український лицар, князь і козацький гетьман Дмитро Байда Вишневецький. За легендою, висів він тут на гаку три дні, проклинаючи султана і Магомета, за що розлючені яничари врешті застрелили його з лука. В Україні і інших краях ходило багато легенд відносно його героїчної смерті. Одна з них лягла в основу славної народної пісні про Байду козака.